У нас новий похід. Вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. І починається цей наш похід зразу з ось таких грибів. І не одного, зразу два знайшов. І непогані досить такі грибочки. Ось такі гриби знайшов. Один такий білий гриб. Чудовий, молоденький. Ось який, суперський. І під ліщинами тут ще один грибочок нас чекає. Ось такий. Теж суперський. Гриби хороші. Осінні гриби завжди це супер. Ну, а пахнуть як. Цей запах просто неперевершений. Ну, ось такі грибочки на такому просвітленні знаходжу. Шукаємо далі. Сховався, дивіться як. Ну. Опа. Це так заховався. А там іще один. Він тут не один. В цьому ломі гриби поховалися. Але я знаю, що вони тут полюбляють рости. Тому сюди... О, дивіться, ще один. То знахідка. Звичайно. Три гриби поки що бачу. Ну, бачите, я знаю, що вони біля цього ростуть. І я знаходжу. Люди проходять повз, не бачу. О, там іще один. Та то капець краса. Дивіться, як вони тут виросли всі в цьому ось такому лому. Красота! Я би не подумав, що так всередині зможуть пробитися. Зазвичай на краєчку так ростуть, а всередині рідко. Ну, але як бачите, виняток, виняток. Чотири гриби плюс. І в нас там уже два є. І того в нас уже шість таких красенів. Ну, хіба це не грибалка? Це супер не грибалка. Лайк, підписка, шукаємо далі. Поряд з нашою купкою, де знайшли чотири білі гриби під тією кучею гілок, знайшов біля дороги ось такого максимально білого-білого гриба. Опа! Дивіться, який білесенький. Теж чудовий. Зараз ходжу ось тут по цих. Е, така крушина молода. Тут е, пустилася ось. І, можливо, тут буде ще. Шукаю. Шукаю, шукаю. Гриби, як бачите, є. І можна знайти запросто. Просто треба гарно вдивлятися. Ось так шукаємо. Ліс нас сьогодні радує ось такими прекрасними великими, ну як великими, хорошими грибами. Ось такими грибочками нас ліс сьогодні дуже радує. У мене тут іще одна знахідка, бо я походив, пороздивлявся і готовий показати вам. Ось він. Ось він.
І ще один. І в мене ось такі два грибочки. Супер. Продовжую тут ходити, поки більше не бачив, але гриби є і зараз по-любому будуть інші знахідки. Зразу три знахідки під ось такою березою. Прекрасні білі грибочки. Е, ось паучок прицепився до грибочка нашого такого красеня. Ставимо зразу в кошик, він тут поряд. І це у нас вже, дивіться, скільки набрато. Зараз зірвемо, а потім подивимося, що там уже в нас буде в кошику, скільки. Тому що три гриби плюс знову це є прекрасна знахідка. І у нас вже кошик маленький, невеличкий, але щось мені здається, що буде він нам замалий, тому що ходимо п'ятнадцять хвилин, а грибів вже більше, ніж пів кошика. Ось така красота. Шукаємо далі. Знов мене радує лісова поляна. Ось там зазвичай підосиновики знаходжу. А біля дороги такої лісової, дивіться, якого гриба ніхто не знайшов. Ось яка бочечка. Сьогодні тут уже, напевно, пройшло людей, та я не знаю скільки. Людей зараз ходить стільки, що... Опа, бачу ще одного, друзі. Ну, одним словом, грибарів дуже багато ходить. Гриби всі визбирують. Зараз дуже важко назбирати велику кількість грибів, бо її попросту вони не встигають нарости. Ну, свої гриби, звичайно, кошика якого можна назбирати собі, але так, щоб прям сказати, вау, це грибалка. Ну, такого немає. То я не знаю, у нас тут почали люди ходити навіть з фонариками в чотири години ранку. Уже ходять і все зазбирують. Ну це просто нереально щось за ними знайти. Бо прямо виполюють цілими днями. Ну, маємо, що маємо. Кожен хоче знайти свого гриба, в тому числі і я. Але знахідки є, і мене це радує. Ось так. Ну, це дуже файний гриб. Дивіться. Ось як виріс. Красота. Супер так виріс під такою спиленою берізкою. Ого! Ого, тримається. Так, вирвав. Но, криворукий я розламав йому шапочку. Ех, шкода. Ну нічого. Маємо, що маємо. Так, у папороті такий знаходжу ось такого бурого гриба, що, звичайно, я би і не подумав, що в папороті він так виросте, зазвичай десь під буками. Ну, жовтий трошки зістарів, похолодало. Можливо, навіть його мороз трохи зачепив, але файний, файний. Супер.
Так, дивимося. Ще дві знахідки в траві просто шикарніші такі ось. Гриби такі зараз у траві, дуже вони гарні, тверденькі, трошки такі тулубаті. Ну, але файні, файні грибочки. Знаходимо середина жовтня, але гриби є. І ми цьому радіємо. Листя опадає потроху. Але ліс хороший, збираємо, поки є. Я знайшов тільки цих двох збоку, ще один. Не встиг навіть віднести до кошика. А ще один грибочок прямо під ногами. І в мене вже три. Ось ці два знайшов тут, а цього тут поряд. Ну, ось така красота. Шикарні, правда? Ось так фоточку зробимо. Опа! Потім виріжу собі фото таке красиве і на заставочку. Так, зайшов недалеко біля хати, ось хата там. Подивитися гриби тут також в цих берізках і дивіться, що знаходжу. Ось який. То є грибочок файний осінній. Ох, який корінь. Опа! А він набагато більший, як здавався, з листя. Ого. О, краса! О, краса! Супер! Ось такий білий гриб, ще один мені попадається. Дуже гарний. З оцим. Дивіться, покажу вам курятинець. Ось там кури піють. Угу. І гриб білий прямо тут. Ось такий. Файно, файно. Ходив, блудив по папороті, по травах. Ліс весь збродив. Сьогодні. Ну, знайшов, звичайно, також знайшов. Ви вже їх всіх бачили. Можливо, навіть це на початок відео поставлю, не знаю, подивлюся. Але ті, що попередні ви бачили, або ті, що будуть за цими, то це в травах ходив всюди кругом. А ось тут біля хати ввечері вже пішов подивитися такі грибочки.